Ще одне запитання залишили: як зробити правильно демонтаж-монтаж в Revit, якщо нам лише трошки треба перенести проєм. Отже, в нас було ось тут проєм 700, і нам треба, щоб воно стало тут. Тут буде або двері, або проєм. Це зараз не важливо. Отже, в нас є проєм, ми натискаємо на цей проєм, переходимо в стадіях його, міняємо стадію демонтажа на демонтаж, переходимо на план демонтажу, відповідно, бачимо його в червоних лініях. Переходимо на план монтажу, обираємо наш проєм, ставимо його, ставимо тепер його в наші рамки, як нам потрібно. Ми це зробили. І тепер ми бачимо, що ми можемо обирати ось цей шматочок стінки, який ми дорощуємо. Відповідно, ми можемо переналаштувати і показати його як дорощений елемент. Ми можемо заштрихувати, як нам потрібно, пофарбувати в той колір, який нам потрібен. Наприклад, таким чином. На плані демонтажу в той же час у нас з'являється ось цей шматочок стінки. І так само ми можемо його переналаштувати, тобто показати, що ми його демонтуємо. Наприклад, ось таким чином. І далі на планувальних рішеннях ми будемо бачити, я зараз ці лінії приберу, ми вже будемо бачити наш елемент. На 3D-виді, власне, все так само відбувається. Я зараз зміню існуючий, ось наш проєм, потім поставлю план демонтажу. Відповідно, цей шматочок ми можемо так само на 3D-виді переналаштувати йому вид. І, скажімо, вказати, що ми демонтуємо ці конструкції. Далі перейти на план монтажу. Відповідно, я все роблю на одному 3D-виді, вам потрібно дійсно скопіювати, перейменувати. Я все просто показую на одному виді. Ви потім ставите на монтаж. Відповідно, ви це робите на плані монтажу. Показуєте, що ви, точніше навпаки, показуєте, що ви дорощуєте. Ось таким чином, до прикладу. Показали, що ви цей шматочок треба вам доростити. І, відповідно, коли буде вже проект, стадія проекту, ваш проєм буде там, де має бути. Це вже можемо переналаштувати в звичайний його вид, копіюючи цей 3D-вид декілька разів. Але фактично ось таким чином ви можете це зробити, якщо ви переносите шматочок самого проєму.